Благодійний забіг за звільнення полонених. Таку акцію другий рік поспіль організують столичні студенти. Цього разу до неї долучився професор, американський історик Тімоті Снайдер. Подробиці розпитаємо у нашої кореспондентки Соні Григорчук. Вона наживо зі студією. Соню, привіт. Розкажи, де організували забіг і які дистанції долають учасники?
Вітаю, Світлано. Ми наразі перебуваємо на столичній Оболонській набережній. Саме тут проходив благодійний забіг. Щойно він завершився, вже відзначили бігунів, які здолали дистанції найшвидше. Та й, в принципі, всіх відзначили медалями, хто бігав сьогодні. Називається він Run for Freedom, тобто «Біжи за свободу». І його мета – це привернути увагу як української, так і міжнародної спільноти до питання звільнення полонених. Йдеться як і про полонених військовослужбовців, так і про цивільних полонених. Власне, бігали сьогодні і військові, і ветерани, і рідні, і близькі людей, яких вони чекають з полону, або мають звістки про зниклих безвісти, або ж чекають з зони бойових дій з фронту додому уже після перемоги. І, власне, скільки ж людей сьогодні взяли участь у цьому забізі, забігу, пропоную почути прямо від організатора.
Сьогодні бігають сім'ї полонених за підтримки серця Азовсталь. А також реєструвалися ветерани, діючі військовослужбовці, курсанти. Цього року в нас близько тисячі учасників.
Друзі, ми бачимо, що
На жаль, цього року ще точну цифру вам не можу назвати. Інтерес є, люди підтримують, для людей це важливо.
реєструємось, швидше проходимо цей процес і підготуємось до руханки, яка в нас буде вже через п'ять хвилин.
І для нас одним з найважливіших факторів є підтримати сім'ї полонених, адже ми хочемо їм сказати, що вони не одні.
Друзі.
Варто сказати, що учасниками забігу були навіть малюки у візках, а також собаки на повідках, тобто атмосферу піднімали настрій усім, хто брав участь. Пропоновані дистанції сьогодні це були кілометри, п'ять кілометрів та десять кілометрів. Кожен обирав, який, який шлях йому зручно бігати. Були ті, хто реєструвався на десять кілометрів, але долав тільки половину дистанції. Але всіх тут вітали дуже гучними оплесками на фініші, кожному були раді. Власне, якщо говорити про найважчу дистанцію десять кілометрів, її першим здолав чернігівець Олександр Сидоренко. Це професійний легкоатлет, призер україн... чемпіонатів України, тож, напевне, нікого не здивував. Але також увага дуже багатьох людей була прикута до історика і письменника Тімоті Снайдера, який зараз гостює в Україні і також приєднався до забігу. Каже, що насправді було важкувато, але найважчою частиною було те, що всі хотіли з ним поговорити, поки він біг, і йому трохи не вистачало дихання. Більше почуємо від нього.
Два, три, um, в, най, в найкращій ситуації чотири рази um, в, тиж, в тиждень. А, але Думаю, що дуже краще, як всі би регулярно бігали, як би могли, для, для психологічного, для ментального здоров'я це дуже гарно. Мені дуже приємно, якщо я можу допомагати створити а, спосібність для інших і допомагати. І взагалі дуже гарно від надвор українці розуміють свободу краще від інших, але для свободи треба потрібна є солідарність. І, і, і тут бігати це, це наш маленький приклад солідарності.
Зазначу, що Тімоті Снайдер сьогодні обрав дистанцію в десять кілометрів. Йому в серпні виконалось п'ятдесят шість років, тобто довів, що він займається постійно і спортивний. Власне, військовослужбовці, ветерани та їхні родини сьогодні бігали безкоштовно. Решта людей вносили благодійні внески. Всі ці внески, як нам розповіли організатори, вони перекажуть силам оборони за винятком покриття організаційних витрат. Кажуть, що вже мають підрозділи, власне, на лінії зіткнення, з якими зв'язалися і яким дуже хочуть допомогти. У мене на цьому все. Колего, передаю тобі слово.
Дякую, Соню. З нами на зв'язку була Соня Григорчук, розповіла про благодійний забіг за звільнення полонених.